Чиновники біжать з міськради. За інформацією з наших джерел, друга людина у мерії після градоначальника Владислав Кухар вирішив залишити свою посаду. Батьківщиновець начебто написав заяву про звільнення. На коментарі Кухар не осмілився. Інформацію не підтвердив, але й не спростував.
А какая разница? Это же мое заявление, даже если оно есть. Это мое дело, а не телеканала «Детинец».
Ну, ми б хотіли дізнатися, чому ви вирішили залишити посаду.
Ну какая разница?
Окрім секретаря міської ради, звільнити кабінет начебто вирішив і перший заступник мера Микола Миргородський. Проте останній, на відміну від свого колеги, чутки категорично заперечив.
Я не писав ці заяви і не збираюся її писати. Я тільки е, входжу в ту- в той, у ту роботу, яку потрібно мені знати.
Нагадаємо, службовці під час свого перебування на посадах мали чимало нарікань з боку депутатів та містян. Тож, можливо, чиновники вирішили тихо залишити посади. Адже за час роботи жоден з них так і не прозвітував про свою діяльність, незважаючи на вимоги колег та очільника міста. Остаточну відповідь, чи полишать чиновники свої крісла, дасть сесія міської ради цієї п'ятниці.